Сьогодні знову скіпаю скейт, тому що треба ногам дати відпочити, треба відновитися, і тоді ми побачимо результат. Ну, я побачу, ви побачите, всі ми побачимо результат. Я сподіваюся, ми його побачимо, а то буде крінжово немного. Зараз, головне, зараз ми йдемо в магазин. В нас є невеликі donation и. Як бачите, Ліза несе бутилки в руках. Вона їх несе в руках не просто так, а несе їх в руках вона тому, що що? Правильно, нам треба віддати частину продуктів, які ми не їсти не будемо, на food bank. Просто ось таку коробку закидуєш і потім відправляється на donation. І взяти рісіка, бо що правильно, нам їсти теж щось треба. Поки живемо в даунтауні, вирішили завітати в наш улюблений магазин. Не те, щоб в нас були гроші на те, щоб там щось купити, але завітати ми туди все одно можемо. Зайшли, а тут якийсь розпродаж, он сумки, а що сумки я люблю. І тут ще сумки, і вон щось, і триподи, і рюкзаки. Коротше, удачно ми зайшли, я би сказав. Я дивлюсь сумку. Коротше, в мене вже була насправді сумка, яку я хотів, і ми планували її купити, точніше, все ще плануємо після того, як ми переїдемо, тому що що, нам треба гроші, щоб заплатити купу грошей за переїзд. Дуже непоганий рюкзак. По дуже непоганій знижці. Був він двісті вісімдесят, зараз він сто п'ятдесят. Що мені тут подобається, це те, що тут є і страпи для рюкзака, типу ось такі, які прячуться окремо, щоб вони тобі не заважали, коли вони тобі не потрібні. І також є страп, щоб носити його як sling, те, що я дуже люблю. Типу, загрузив тяжелее, взяв як рюкзак. Загрузив не так тяжело, взяв як sling. Не треба ні то, ні інше. Там десь були ручки, а от ручки взяв як сумку. І ще й коштує на сто доларів дешевше, ніж той, що я хочу. Я зараз ще подивлюсь оті сумки, ну оце поки виглядає дуже-дуже хайпово. Всередині в нас схожа схема. Тут в нас Camera Cube. Ну, в принципі, дефолт, деф, дефолтний Camera Cube. Я, я не знаю, що тут ще можна сказати. Да, Camera Cube. Ну, я, я такі системи з Camera Cube, які вставляються, люблю більше. Ну, поки що мені здається, що я їх буду любити більше, тому що е, я не ношу з собою тонну обладнання для зйомок, я з собою ношу камеру, мікрофони і, може, фільтр. В принципі, на цьому все, тому мені не треба прям дуже багато місця для мого обладнання, але мені ще треба додаткове місце для води, їди, може, кофти чи ще чогось, ноута. Тут ноут, типу, влізе точно, там шістнадцять дюймів, сімнадцять, скільки хочеш, я думаю. Основной отдел, как бы, дефолтний рюкзак абсолютно был, типу, просто вставляється оцей cube. Мені той рюкзак більше подобається, тому що там є side access, це зручніше буде, коли ти cube вставляєш окремо. А так, ти, типу, вставив цей camera cube, на нього зверху поклав, типу, я не знаю, судочок, воду, ще щось. І щоб його дістати, достаєш судочок, воду і camera cube в кінці. Цей варіант не настільки цікавий.
Але теж насправді, теж насправді непогано виглядає. Next. Що тут в нас? Water bottle.
Він на десять літрів взагалі.
Ну, да, він прям супер small. Типу, water bottle, я, я чесно, я не, я не уявляю, який ти сюди water bottle засунеш. Із наших ніякий. Ну, задній, нижній access.
Задній access.
Ні, ну это вообще, короче, не цікаво. З'явились рюкзаки і сумки P G Y Tech. Я знаю, що нікому з вас це не про що не каже, але це досить популярна відома компанія, яка робить дуже багато обладнання для фотографій, там триподи, сумки, переходники на лінзи, фі... коротше, багато чого. В них дуже прикольні сумки, рюкзаки і відносно дешеві. Ну, типу, дешеві в мене язик, звісно, не повертається казати, но порівнюючи з цінами їх конкурентів, типу, двісті двадцять доларів за ось такий агромезний рюкзак, коли в Peak Design це, типу, чотириста доларів. Ну, типу, да, у світі фотографії це дуже budget-friendly бренд, але при цьому в них насправді дуже непогана якість. Ну, не те, що непогана, вона класна. Тут, понятно, дефолтний доступ збоку. Тут у нас кейс для цих, для акумуляторів. Ну, не кейс, кармашек. Тут дуже, дуже класні якісні дивайдери, насправді. Вони теж дуже тонкі і вони дуже-дуже-дуже міцні. Тема, я, я, я таке обожнюю, я, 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 я люблю. Тут у нас невеликий відділ, тип, ну як невеликий, доволі великий, але невеликий. І головне, тут ось такий доступ. Дивайдери, ще дивайдери і ще дивайдери. Коротше, тут ти просто отримуєш оце пустий простір, оці дивайдери і організовуєш тобі простір, як тобі треба. В принципі, якщо б я дивився, я шукав, типу, знаєш, саме фоторюкзак з купою оцих дивайдерів, з купою місця, це, напевно, був би, типу, варіант номер один. Це був би варіант номер один, просто тому що він реально досить дешевий, ну, порівнюючи з іншими фоторюкзаками, і він прям супер якісний і класно виглядає. А так, на жаль, це не те, що я шукаю. Вийшли вже з Camera Store, нічого не взяли. Я дуже хотів той рюкзак, але потім я подумав ще п'ять хвилин і зрозумів, що рюкзак, який я хочу купити ізначально, Більше підходить для того, щоб його носити кожен день, щоб туди там складати судочок, воду, оце от. Він просто більш daily. Краще ми його потім купимо. Краще купити один раз те, що ти реально хочеш, можливо, пізніше, можливо, довше відкладати, але те, що ти реально хочеш, щоб ти потім ніколи не жалів про те, що ти купив те, що ну а, майже те, що хотів, але не те. Це, це неприємне чувство, я не рекомендую вам це іспитувати.